Найцікавіше, тому що це перший чемпіонат світу World Boxing. Ми якраз коли зустрічалися з вами в листопаді, мова йшла про те, що якраз ви вивчаєте ситуацію з приводу їхнього вступу. Чи означає, що вже вступили в World Boxing і е, те, що е, була інформація, що в усіх категоріях будуть представлені українські боксери, і дівчата, і хлопці, так?
Розділю це питання по чемпіонатам і по вступу в World Boxing. На сьогоднішній день заявка на вступ в World Boxing подана. Були декілька перемовин з президентом, з генеральним секретарем. Вони мали приїхати в Україну двадцять другого липня, але так як у нас війна, обстріли, прийшло, прийшов лист. Цей лист з вибаченням, що не можуть приїхати, так як до мене, до президента федерації, так само він прийшов до міністра молоді спорту Матвія Вікторовича і до президента Національного олімпійського комітету Вадима Марковича, бо ми всі мали збиратися, бо десь хтось запустив в ЗМІ, що в Україні дві національних федерації, і керівництво це хотіло перевірити, але до цього що міністерство, що Національний олімпійський комітет, що антидопінгова комісія надала, що національна єдина в Україні федерація, яка представляє бокс на всіх рівнях в Україні і за її межами, це Федерація боксу України, і де президентом я є Олег Ільченко. Кандидати, буде питання десь в ближайший час розглядатися, але вони мали приїхати. Це вже, я скажу вам, другий раз зривається їх приїзд, бо на початку червня мав був цей приїзд. Так як просто Україна – це боксерська держава, тут багато боксерів, вони хочуть поспілкуватися з керівництвом, може, якщо не знайомі, познайомитись. Стосовно того, що зараз ходить в інтернеті багато інформації, що збірна України не їде на чемпіонат світу в Ліверпуль. Ситуація виглядає наступне. В травні місяці на електронну адресу Федерації боксу прийшло запрошення, щоб ми їхали і дали кількість членів і команди тренерів, які будуть їхати. Ми подали заявку, бо після цього робився кошторис. Ну, це проживання, бо це Ліверпуль, Англія, проживання, там харчування входить. Нам прийшла відповідь, так як ви не являєтесь членами Всесвітньої організації світової World Boxing, ми повертаємо вам заявку. Через тиждень приходить нова заявка, що було прийнято рішення, щоб Україну допустити, так як не з вашої вини, там, наприклад, я так розумію, бо воно на англійській мові приходить, я читаю там з переводчиком, що це не ваша вина, що ми там десь не зібралися, ви можете... І прийшов кошторис. Це ми надіслали скільки чоловік, це тридцять два чоловіка команда, це спортсмени, тренери, масажисти, лікарі. Нам виставлений був кошторис. До, не пам'ятаю дату, червня місяця треба було відправити двадцять відсотків і до четвертого липня треба було закрити вперед все проживання, все харчування.
На момент, коли ми це все проплатили, Федерація боксу, нам відкрили реєстрацію. Ми зареєструвалися. Після закриття реєстрації нам прийшло запрошення для наших, для нашої команди всієї. Подача на візу, бо це Англія, вони, ми туди не можемо їздити без віз. Ми за півтора місяця подали, десь уже в середині серпня всі перші, другі номери, кого ми подали, отримали візи. В медіа ходить наступна ситуація, що нам треба звернутися туди, туди, щоб нас допустили. Куди нас допустили? Житло, харчування профінансоване, візовий збор профінансований, одежа профінансована, квитки профінансовані, візи відкриті. Я не розумію, може хтось знає більше, який нам треба дозвіл, щоб ми кудись їхали.
Ну, боксери зареєстровані?
Як, ну вони візи отримали. Англійську візу не можна подати, що ти хочеш просто в Англію їхати. Там треба підставу, по якій ти маєш туди їхати. У нас перші, другі номери отримали всі візи. У нас нема ні одного спортсмена чи тренера, який не, не отримав візу в Англію. А основа цієї візи було це чемпіонат світу в Ліверпулі, який тридцять першого команда виїжджає, це буде Будапешт, з Будапешту літаком на Ліверпулі команда летить. Квитки, все проплачено. Все ми профінансували. Не розумію, як це може бути, коли ми пройшли реєстрацію, коли ми за все заплатили. Ну, не, для мене це не зрозуміло, як це може бути. І який папер ми маємо ще достати від World Boxing, коли нам відкрили реєстрацію. Реєстрація – це не так, що ти прийшов там на якийсь сайт знайом, зареєструвався і там користуєшся. Це спеціальна програма, спеціальні ключі, туди вводяться дані всіх спортсменів, туди приходять візи. Ми це все у нас зроблено, у нас візи на руках. У нас є підтвердження всіх платежів, які ми заплатили за харчування, за готелі. Ми спочатку були готель, е, подивилися, бо не знали розташування до арени, де будуть двобої. Спочатку це було три зірки, пізніше ми змінили на більш кращі чотири плюс готель, там іще сума була десь на відсотків десять дорожча, чим. Але ми все проплатили, у нас всі підтверджуючі бумаги, все є.